Привіт! Так, друзі, у нас ранок неділі, навіть дуже ранок. <laughs> Не знаю, яка година. 8. Ми так раненько сьогодні, бо їдемо з мамою на ринок, на базар. Їй треба купити то, що їй треба. Бо я їй купила тапочки не такі, ще там щось куплю не таке. Спеціально їдемо зранку, бо потім багато машин. Але сьогодні, друзі, так захмарилося, так похолодало і захмарилося. Я теплий вельветовий аж костюм вдягнула. Зимно капець. Їдемо, завеземо її на ринок, нехай вона собі вибере, що хоче. А що зранку? Бо через те, що треба машину припаркувати десь найближче. Бо так як нам, то нам все одно, ми собі перейдемося, та як їй треба, щоб близько, бо далеко вона не годна ходити. Добре, їдемо. Йду відкрию браму. Їдемо по маму. Починається дощ. Ми хоч і взяли. Парасольки взяли, не страшно, але то, що не дуже приємно ходити по дощові, по базарові. Ісусу Христу. Ну, а вам нащо тої кравчучки?
Ну, та як нащо той може?
Їдемо, дощ почався саме зле.
Дощ. Можна треба було мені їхати. Ну, а що тут від дощу, то ти де підеш червоно?
Помаленьку. Я пішла ще в термінал зняти гроші, а мама йде, дощ падає, людей майже нема. Йдемо. Тапочки насамперед.
Не будуть. За великі не будуть.
А кишені є?
Є кишені з замочками, все супер,
саме головне, нема такого, щоб було вільніше трошки.
Ще шкарпетка, штани взяла, ще шкарпетка.
Є по 50 гривень.
Йдемо ще в Бедронку. Товари з Європи. Але ще маємо всього накуплено, чекай, може, Василь зараз забере.
Давайте закриваємося і йдемо.
На, візьми від нас це і візьми парасольку. Парасолю віддаєте?
Угу. Я зараз йду туди, що ви Бідронку купив, вже йду.
Все.
А до тебе?
До машини.
Я машину сюди, я не знаю, де я стану.
А де ти машиною будеш стояти?
Я не знаю.
Ну, передзвониш, скажеш. Давай. Внизу, ні?
Ні, Оля, має бути така тонка. Ти що, не пам'ятаєш, яка вона була?
Ні. Чорна печена в п'єцу, що тут таке, може, того? Хіба що в морозилку кинути, бо бачите, така упаковка, така ковбаса. 420 гривень, бачите, коштує. То хіба в морозилку кинути собі, якщо візьмете. Аптека, далі аптека.
252 гривні.
80.
Хліб купили, яйці. Ні, яйці. Яйці не треба, йдемо. Йдемо вже до машини, знов дощ почався, і то фест. Так, наразі все. Ви сідайте, ми ще йдемо далі, бо то.
Ага, ти ж раз? Ти ж раз?
Єва мені дала.
Все, цілу кравчучку <laughs> накупляли. Йдемо. Все купили, що мали купити, чи ні?
А на тій другій стороні не купили.
А,
Добрий день. Вона не купила.
ще м'ячку мали купити. Ну, але в основному вже все покупляли, ні? Ми вже вдома набазарникували. Що ми сьогодні основне собі купили, друзі? Зараз вам покажу. О, добре, що дощ перестав. Ну, ми добре тим дощом з мамом находилися, але вона собі все покупляла, що їй треба. О, а на що ти його випускаєш? <laughs> Вчора покупали його, покупане. Пале. Куда, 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 куда? Іди в туалет. Бомік. Та йди туди, йди. Йди туди. Твій як трясеться, треба куртку вже обирати, зимно. А, що ми купили? Дивіться, які помідори ми накупили. Все, що мав чоловік, по 25 гривень такі. Собі і мамі накупили, на томатний сік будемо тиснули. Трохи зле, що жовті, але нічого, трохи будемо цей.
Яка різниця, смак той самий?
Ну, смак той самий, тільки трошки колір. Докупи змішаємо той з тим, та й перетремо. Ну, на м'ясорубці, та й буде томатного соку. Багато. Що? Лялюнька, лялюнька. Так, друзі. Що скажу? Куртки ми повбирали. Артур взяв куртку, я. І беремося ми до помідор. Ми зазвичай в неділю нічого такого не робимо. Ніколи не робимо закрутки, ніколи не переробляємо, але сьогодні виключення. Бо завтра в нас буде збір малини. Ми завтра не візьмемося до тих помідорів. А там далі всі розходяться. Хто на роботу, хто їде, Артур їде вже на поселення в гуртожиток. Коротше, треба сьогодні переробити. Нема коли далі тягнути. Помідори мамі, помідори собі. Зараз я все перекручу на м'ясорубці. Мамі завезу, вона собі окремо закриє, бо вона зовсім по іншому рецепті робить, ніж ми. А собі закриє вже вдома. Але треба ті всі помідори перемолоти на м'ясорубці. Цілий великий баняк 40-літровий. Майже, бачите, до цього. До кінця отако десь бракує. Поставила на 4 камфорки. Зараз перекипить гарненько. Посолила трошечки, дала цукру, трошечки. І все. Нехай перекипить мені в гарячу банку. А наразі їду до мами, мамі вести. Два відра. Ну як, он десь це більше, ніж половина, а тут половина відра. Ну і той сидить, хоче їхати. Ні, ти лишаєшся. Натиснули, зараз везу її. Нехай собі закриває, як вона там хоче, з чим любить. Як дивиться, хоче теж. Ні, ні, ні. Ти ні, ні, там болото. Як я везу, тримаю.
У мене так вже грязні штани, то мені вже все одно. Добре, будемо виїжджати. Артур допомагає, бо йде по пательню, так, Артур?
Так.
Сковорідку <laughs> треба пательню до гуртожитку вже є на другий тиждень, треба купити.
Та я так і думаю, та Та ви без роботи мене не лишите.
Ви так і поняли? Ні.
Та ви такі до...
Мама вже починає варити сочок. Посолила собі, як хотіла, та й варити. Показуй.
Показуй, Василь.
Ми всі біжимо дивитися, що там за пательню купив.
Нормально пательня. О, То що я тоді...
А кришка?
А ти що? А ти казав, ще щось будеш смажити, тільки яйця?
Що?
Скільки така пательня?
Не знаю.
Ну, разом з цією.
Ні.
Разом з цим 800.
Ну, то десь 700, бо це 100 гривень.
А, ну, чекай, чекай, то файна, то файна, але не знати, чи воно яке воно не той во.
Що? Та файна пательня, файна.
Та пательня файна.
Ну, в руках чути, що пательня.
Та.
Ну, а де я покажу свою, чекай, показуй.
А, ну.
Так. Артур, ти дивись, щоб тобі цю пательню не вкрали в гуртожитку.
Мені вкрадуть.
Не вкрадуть? Пательню до гуртожитку, друзі, бо то вже їде на наступний тиждень вже на поселення. Коли в тебе поселення?
27-го.
27-го. Тихо, міряється пательня.
Я паси тут.
Ага.
Да, от тісто.
Ну.
А десь, десь, новісінька пательня є.
І що, воно пригорає, так?
Та страшне. Каже Наталка, подивіться до сонця, подивіться до сонця, і зараз подивіться, де воно пригорає. А може, а ну подивіться до сонця, а ну подивіться до сонця. Двір, на двір до сонця.
Не пойму, що ви...
Йдемо, ходіть з вашими пательнями. Нема, коли в мене там сік стоїть на тому.
Пішли.
Ну, чого воно так мені?
Пішли. На Нову пошту, бо ще Нова пошта. Ще Артур замовив. Що Артур замовив? Книжки, ну а що? Що Артур може замовити? Ще чотири книжки прийшло якісь. По філософії? <laughs> Ну, бачите. Ще чотири книжки. Я якраз встигла, друзі. Почало кипіти. Але тут багато, я скрутила на самий менший вогонь, та й ми поїхали. А тепер починає кипіти. Нехай гарненько перекипить, і тоді будемо закривати. Закрутила. У мене вийшло 2, 4, 6, 8. Ну і трошки там лишилося, то вже не закручувала. 8 трьохлітрових слоєчків. Ну, я, друзі, завжди в трьохлітровий закриваю через те, що, ну, мама закриває в літровий півторачку, а мені що літровий <laughs> півторачку на мою сім'ю? Тільки 3 літри. Ну, може бути дві ще, але то дуже рідко. Велика сім'я, великі об'єми. Все. Та й, в принципі, день <laughs> можна рахувати з галочкою. Зазвичай неділя в нас проходить зовсім по-іншому. Ми кудись мандруємо, кудись їдемо, кудись подорожуємо. Але сьогодні така неділя, <laughs> що ми нікуди не їхали, бо мусили з тим помідорами дати собі раду. І на завтра не могли лишити, бо завтра буде малина.
А я що, друзі, хочу вас ще раз привітати з Днем Незалежності. Я вже привітала, шорт скинула, але не всі переглядають шорти. Тому всіх вітаю з Днем Незалежності України. Велике, гарне наше свято. У нас і концерти ніби мають бути. Ще точно не знаю, <laughs> треба подивитися в оголошеннях. Друзі, насамперед хочеться побажати всім здоров'я, щоб кожна українська сім'я була здорова, щоб всі, кого ми любимо, щоб всі в нас були здоровенькі. Це саме основне, щоб був мир і спокій в нашій країні насамперед, бо найважливіше. Добра, благополуччя, процвітання, здійснення всіх найзаповітніших мрій, щоб все було в нас добре. Все, як буде щось цікаве, то я обов'язково ще вийду на другий канал Олі Фрис. Ну, хіба ми вже би відпочивали, не знаю. Будемо бачили, до вечора ще маємо час, то будемо бачили. Наразі кажу всім па-па.